Виконуємо номер 1170 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Розкрий дужки і спрости вираз. Приступаємо до виконання. Перед дужками стоїть знак плюс. Щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак плюс, потрібно не писати дужки і цей знак плюс, що стоїть перед дужками, та записати всі доданки зі своїми знаками. Маємо 1,8 додати 2,5 відняти а. 1,8 додати 2,5 отримаємо 4,3 і відняти а. 4,3 мінус а. Перед дужками знак плюс не пишуть на початку прикладу, але він там є, тому пускаємо дужки і переписуємо зі своїми знаками. Тепер використаємо властивість додавання, від 5 віднімемо 2,8 і додамо b. 5 відняти 2,8 отримаємо 2,2, додати b. Маємо 2,2 додати b. Перед дужками знак мінус. Щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак мінус, потрібно не писати дужки і цей знак мінус, що стоїть перед ними, та записати всі доданки з протилежними знаками. Отже, буде мінус p додати 3,9 і переписали додати 0,1. Використаємо властивість додавання, додамо 3,9 і 0,1. Отримаємо 4 цілих, буде мінус p додати 4. Перед дужками знак мінус. Мінус і дужки не пишемо, знаки в дужках змінюємо на протилежні. Використаємо властивості додавання, додамо 7 до 6 і віднімемо m. 7 додати 6 буде 13. Отримали 13 відняти m. Завдання п'яте. Перед дужками плюс перед першими m додати 1,3 переписали, перед другими мінус, мінус n додати 1,7. Використаємо властивість додавання 1,3, додамо 1,7, потім додамо m і віднімемо n. Маємо 1,3 додати 1,7, це буде 3 цілих. І маємо 3 додати m, відняти n.
Завдання шосте. Перед дужками знак мінус, мінус х додати 3,9. Перед дужками знак плюс, додати y, додати 4. Додамо окремо наші числа і наші змінні. 3,9 додамо 4. Отримаємо мінус х додати y і додати 7,9. Ми розкрили дужки і спростили вираз. Номер 1170 виконано.